Ну що, в нас сьогодні четвертий день Адвенту, але в цій книжці ми шукаємо третє віконечко, і ось воно тут у нас в голові потяга. І що тут в нас? І в нас тут буде пісня. А завданням от з цієї книжки є купити собі щось за купюру, на якій намальований Сковорода. Так, ось таке завдання. Чому саме таке, напишу вам в описі. Важливо саме розрахуватись такою купюрою. Купити ви собі подарунок можете будь-який, за будь-які гроші, менше цієї купюри навіть. Головне розрахуватись саме нею. Я вже знаю, що я собі куплю, але покажу вам це завтра в наступному дні.